Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває.
Е, в якийсь момент е, ми не поплили по течії, взяли себе в руки. Е, та були дуже, не дуже розумні втрати, і за них ми трішки, так було, як е, ваги, то туди, то туди. Але в якийсь момент ми більш відповідально стали ставитися до м'яча, і наші атаки набували більш розумних завершень.
Е, В суперника дуже хороші е, гравці-захисники. Так, Соловйов Олексій вдало почав е, чемпіонат, е, перетинався ти з ним в таборі збірної Дмитро Тимощук.
Так.
Е, Що можеш сказати, як на твою думку, чи справилися зі своїми візаві на позиціях захисників саме?
Ну, можна подивитися, у них лідер Соловйов. Ми не давали йому простору, і за цього у нього було більш складні кидки. Але на, всі, на всьому майданчику не можна встигнути за гравцем, ми дали декілька кидків, але все одно, можна сказати, справились. Тимощук забив нам сьогодні триочковий у нас, ми не ставили на це. Поносов нам забив два трьохочкових, ми не розраховували на це. Але більш-менш впоралися з ними.
Супер, дякую.
А можна ще щось сказати?
Можна, звісно.
Сьогодні у мого друга Влада Лукінського день народження, хочу його привітати і побажати йому скорішого одужання. Він отримав травму дуже непогано. Скоріше дуже-дуже.
Е, Перш за все хочу е, привітати керівництво команди, ко- гравців, вболівальників, а також подякувати Збройним силам, те, що ми маємо можливість грати і займатися улюбленою справою. Щодо гри, то е, була попередня підготовка до матчу, ми роз- розбирали лідерів команди, е, а- акцентували на цьому увагу, і, але е, щодо е, геймплан у нас дещо не, не виходило протягом гри, і ми в, е, в половині, в перерві ми змінили тактику. І я хочу подякувати хлопцям, е, що вони боролися за кожний м'яч. Так, е, це вражають ці- ці- цифри, те, що ми допустили двадцять чотири е, підбирання нападі для команди е, суперників, але все одно хлопці боролися за кожний м'яч, е, і вони пок- вони показували свою е, зацікавленість е, в тому, що я їм показував, вони виходили і вико- виконували те, що я їх просив.
Е, Щойно мали декілька е, хвилин е, можливості поспілкуватися з хлопцями, що сказали їм в роздягальні?
Е, Сказав, що е, дякую перш за все за самовіддачу е, гравців і подякуємо їм за боротьбу. Є, ба- звичайно, є багато помилок, без них не, не без них, е, але є над чим працювати. І найголовніше, що я бачу, що в команди є поц- потенціал, і будемо працювати далі, аби прогресувати з кожним е, матчем, щоб робити менше помилків, помилок і щоб е, робити нашу гру е, більш е, видовищною, більш простою, але видовищною для вболівальників.
Ну, в першу чергу хочу подякувати З С У за змогу грати в наш улюблений спорт.
Е, по нападу начебто все було класно. Спочатку старалися виконувати задачі, які були поставлені перед грою, до якої ми готувалися минулий тиждень дуже добре, але план не спрацював і ми його не виконали. Ну, як на мою думку, взагалі.
Якщо глянути на статистику, то ніби з втратами більш все, менш все нормально, дорожили м'ячем, але от е, були проблеми з реалізацією кидків, це е, хвилювання якесь, чи чим це можна?
Я не думаю, що це хвилювання, це більш якось ми, ми, ми вибирали неправильні кидки. Більше тяжких, мало відкритих, і так воно вийшло, на жаль.
Дякую, успіхів.
Задайте питання, може, коментар дуже поганий. Тільки що коментар по ігрі був у нас в роздягальні, такий перший, може десь, десь емоціональний. Але чому так сложилося сьогоднішній, я поки що не можу дати вам коментар, чому так сложилося. Тому що команда сьогодні, ну, скажімо так, два рази виконували те, що треба, потім три рази виконували взагалі незрозуміло що, що стосується що нападу, то і захисту. Чому такі гравці, ну я скажу, це не вже такі не молоді, а опитні гравці виконували такі непредсказуємі речі, я поки що не розумію, ми будемо з цього приводу розбиратися. Тому я можу тільки поздоровити команду суперників з цією е, заслуженою перемогою. Бо якщо зглянути на статистику, то там, в принципі, по статистиці ми просто повинні були би там вигравати. Да, зрозуміло, ми не забили свої штрафні кидки, але й суперник їх не забив. Але ми зробили там більше підборів, ми зробили, ми не забили свої кидки. Ті, ті, ми, ми придумували якісь такі важкі кидки, я не розумію, навіщо наші маленькі все время йшли на Агафонову, щоб він щось таке вичворяти, я взагалі не розумію. Вони самі, по-моєму, не, взагалі не розуміють, що вони таке вичворяли. Тому, кажу, будемо розбиратися, і я надіюся, що команда до завтрашнього дня підготується, і ми покажемо більш змістовний баскетбол.